Сьогодні дев'яте жовтня, неділя. Послухаємо, що Ісус говорить кожному з нас. Євангеліє від святого Луки. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося? А де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Запрошую до роздумів. Поділ на юдеїв і самарян був одним із найгостріших і найбільш брутальних, які знала земля часів Ісуса. Між юдеями і самарянами існував невидимий, але дуже відчутний мур, неприхована ворожість, огида. Юдей і самарянин не пили з тієї самої чаші. Вони не переносили присутності один одного, гордували один одним. Натомість Ісус витривало у притчах і по відношенню до дуже конкретних осіб намагається цей мур зруйнувати. Мабуть, згадка про факт, що тільки самарянин повернувся, щоб подякувати після очищення, приголомшила навіть євангелістів, або й присоромлювала, чи навіть дратувала. Однак вони відважно занотовують цю подію, аби не втратити нічого з фундаментальної місії Ісуса, якою було примирення людства у Його серці. Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти оздоровлюєш нас від прокази, ненависті та погорди. Очисти мене від моїх упереджень щодо інших людей. Амінь.